Всім вітання, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Toyota Aqua. Автомобіль в нас обладнаний 1,5 бензиновим двигуном, також автівка в нас гібридна, має автоматичну коробку передач, систему переднього приводу. Ось такий чудова у нас оптика з противотуманками, оптика лінзована. Далі, друзі, перейдемо до дисків. Диски у нас гума, диски легкосплавні, гума 15 радіусу, в дуже чудовому стані. Повторювачі на дзеркалах, задній ряд автомобіля повністю потонований. Також автівка має безключовий доступ передніх дверей. Перейдемо до задньої частини автомобіля. У нас дуже чудово виглядає оптика. Має автівка вмісткий багажний відділ. Також автомобіль обладнаний камерою з заднього огляду. З легкістю зможете перевезти ваші речі. Сидіння у нас складаються вперед. Перейдемо, друзі, до салону. Салон у нас в чудовому стані, шкіряний, чорного кольору, без нарікань зовсім. Дах у нас також в чудовому стані. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Передній ряд нас зустрічає електропакет, електрорегулювання дзеркал. Також дзеркала складаються, механічне регулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат однозонний, управління гібридом, мультимедіа. І головне в автомобіля — це пробіг. А пробіг даного автомобіля становить 55 тисяч кілометрів. І ціна даної автівки 11 490. Тому поспішайте придбати вашу автівочку до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо пригнати будь-яке авто вам із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.